На цій позиції кацапи неодноразово накривали їх артвогнем.
Небезпека була в тому, що йшли по незнайомій території, там були також мінні поля.
Все суперово. У нас самі найкращі хлопці.
Мій шлях до війська почався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. У нас на базі комбінату нашого була створена територіальна оборона. І з того моменту ми займаємося підготовкою, бойовим злагодженням, також тренування, навчання.
В цивільному житті я голова комісії з охорони праці, строкова служба була. двадцять четвертого лютого дуже такий несподіваний, хоча я знав, що десь буде. От дзвонився на роботу, що мене не буде, і одразу поїхав в свій батальйон.
У нас проходили виїзди робочі поближче до опонентів. Неоднократно бачили трьох коней, котрі гуляли у нас по позиціях. Річ в тому, що на цій позиції кацапи е, неодноразово накривали їх артвогнем.
Спочатку ми їх побачили, цих коней, як вони гуляють по полям. Потім якось зупинились, у нас були якісь смаколики, скажімо так. Почали пригощати коней. Вони підійшли до нас, почали їсти. Потім уже це цілеспрямовано ми почали їм возити їжу якусь. Шукали яблуки, якісь овочі, моркву вони також дуже полюбляють. Стали підгодовувати їх.
Тут взагалі багато свійських тварин, де коров, телята, свині так ходять. Ну, побили, люди потікали, ну, свині і корови – це не коні. Коні є коні.
Яблука і саме от пряники, це в них було прямо аж... А ви знаєте, який великий зуби у коней? <laughs> Можливо, лячина йому на руці давати. Да-да. Ну і по-друге, вони курсували одним маршрутом по колу. Тобто, якщо вони зранку вийшли з цього, то ввечері вони прийдуть сюди. І вони тож ходили пішки по полях, їли пшеницю, ну, що посіяли, то їли. Але я так розумію, їм, ну, кортіло чогось цікавішого. Іноді хочеться і булочки, так?
Командир знайшов у нас в місті волонтерів, котрі зголосилися евакуювати цих тварин, але була потреба, щоб ми їх вивели саме з-під вогню.
І домовились з волонтерами, що ми споймаємо цих коней, і волонтери вивезуть на передержку, тільки з єдиними умовами, що після війни вони повернуть власникам цих коней.
За добу до приїзду волонтерів, щоб евакуювати тварин, поїхали їх шукати. Ну, тут вони тільки що були, а вже нема. А де куди? Та туди пішли. І отак кожен. Ну, хорошо, що у нас, слава Богу, є чим.
Виїхали ми шукати цих коней, на жаль, зразу ми їх не змогли знайти. Катались по полям, потім вирішили підняти квадрокоптер в небо. Трошки політали далеченько від нас, ми їх побачили.
Вони поблизу мінних полів ходили, з саперами созвонились, вони нам так розказали, що де можна заходити. Уздечки не було, знайшли кусок пожарного шланга. А вони вже настільки одичали, що не, ну, не давали. Хлопці прикормили бубликами.
Коні виявились дуже норовливі, тобто вони не хотіли на собі когось вести. <laughs> Намагалися пару разів на них залазити, але вони постійно з себе, ну, збрасували.
Небезпека була в тому, що коли стемніло, то йшли по незнайомій території. Там були також мінні поля, там були блокпости, були хлопці, що охороняють територію, могли нарватися на своїх же. Більше була мінна безпека. Артилерійська безпека була, але вона не так часто була на той момент.
Хлопці їхали на машині попереду, я йшов, тих коней вів п'ятнадцять кілометрів <laughs> до селища.
Залишили їх на ніч у себе, а утром вже їх евакуювали.
Наступний день приїхали волонтери, погрузили тварин теж з приключеннями, бо там блондинка була молода. І вона все ж намагалася брюнетку схопити. То якщо брюнетка залізла, нормально там в, это, в цей фургон, то якраз молода не хотіла, там два рази виходила, ну то таке було.
І відвезли вони вже на коніфермі. Хазяїн цієї коніферми нашим хлопців запропонував дітей, онуків приводити. Тобто вони приходять вже і спілкуються, діти і онуки з цими конями. Все суперово. У нас самі найкращі хлопці, як і всі Збройні Сили України.